Золотий вік Америки починається просто зараз.
Обіцяв щедро та багато. Успішним Трамп був у міграційній політиці. Тут він як мінімум отримав результат, який може наочно всім пред'явити. Добився відправки додому значної кількості латиноамериканських нелегалів. Але цього бракує, щоб оголосити перші сто днів його президентства вдалими. Так вважають більшість міжнародних оглядачів. Трамп не зміг закінчити війну в Україні за двадцять чотири години і мусив сказати журналістам, що це була не обіцянка, а такий своєрідний жарт. Помітних успіхів не вдалося досягти і в приборканні іншого збройного конфлікту на Близькому Сході. Натомість Трамп гучно заявив про територіальні претензії Штатів на Гренландію, але це ні до чого не призвело. Ось так перші сто днів другої президентської каденції Трампа проілюстрував британський журнал The Economist. На обкладинці видання білоголовий орел, символ Сполучених Штатів. Він і замотаний бинтами. А в заголовку напис «Залишився лише тисяча триста шістдесят один день». Саме стільки часу Трамп ще має пробути на посаді президента США.